Понад півтори тисячі жителів мікрорайону Корабел, що у Херсоні, евакуювали за тиждень. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Серед вивезених з небезпечного району сто п'ятдесят два маломобільних жителі. Тих, хто потребує медичного нагляду, розміщують у лікарнях. Місцева влада закликає жителів Корабела ухвалити зважене рішення і виїхати. Російська армія щодня обстрілює Херсон і Корабел атакують з дронів, артилерії та авіації. другого серпня окупанти скинули дві керовані авіабомби і пошкодили автомобільний міст, який веде до мікрорайону. І зараз Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації, з нами на зв'язку. Але коли тільки росіяни скинули, Олександре, доброго ранку, ці дрони, ці бомби, ми казали про те, що міст функціонує. Ви людей тоді вже закликали евакуюватися, але, в принципі, це був такий відносний спокій. Посилили росіяни за цей тиждень свої атаки, так? Давайте нагадаємо всім глядачам України, яка ціль, чому вони атакують район Корабел у Херсоні.
Ну, важко сказати, яка ціль саме. Вони перш за все хочуть, ну, за нашими спостереженнями, в них ціль перервати логістичний шлях на мікрорайон Корабел. Ну, а це, звичайно, один міст. Ще є ж залізничний міст, але він також був під постійними ударами, але там важко перейти через нього. Тому, мабуть, це є головна ціль, і е, така, також є ціль в них постійна, е, це знищити інфраструктуру мікрорайону, як і, в принципі, всього міста. Вони постійно б'ють по енергетиці мікрорайону. Ну, а за рахунок енергетики, звичайно, працює там е, водопостачання. Газ також було перебито внаслідок одного із ударів по мосту. І тому, звичайно, без базових послуг важко там буде вижити людям. Ну і, звичайно, постійні обстріли. Мікрорайон був під обстрілами вже скоро як три роки буде, як він під обстрілами.
Поясніть, будь ласка, ці вивезені сто п'ятдесят два маломобільних жителя, у них немає родичів, чи було їх всіх де розмістити?
Тому
Бо ці люди часто лишаються на призволяще. Чи є достатньо медичних працівників, які можуть про них подбати? Це немала цифра людей для певних закладів, для геріатричних закладів, наприклад.
так, звичайно, ми їх розміщуємо в наших, перш за все, медичних закладах, де за ними е, слідять і, і, і дивляться за ними. Але дійсно, якщо люди є куди їхати, вони відмовляються від наших послуг, вони далі їдуть. А там е, потім, можливо, і можуть бути е, кинуті на призволяще вже тими ж самими людьми, які їх запросили. Тому ми, перш за все, якщо ми беремо відповідальність за цих людей, то ми, звичайно, не кидаємо їх на призволяще.
Зрозуміло, але якщо ви кажете, далі вони рухаються, це маломобільні люди. Куди вони рухаються далі від Херсона?
Ну, знову таки, якщо людина там просить, що вона в неї є родичі, які її готові прийняти, ми з ними зідзвонюємося, вона туди їде, то ми не можемо завадити цьому. А, але якщо людині нема куди їхати, ми розміщуємо або в межах е, міста, або в межах області, е, в інших медзакладах, де можуть за людиною дивитися.
Тоді так запитаю, з посиланням на західні ЗМІ з'явилися публікації зараз напередодні зустрічі Трампа і Путіна, багато різних сценаріїв обговорюється, і от з'явилися публікації, що останні дії російських військових свідчать, що Росія готується знову захопити Херсон. Тут частково питання про сприйняття місцевою владою, але в першу чергу це, звичайно, виклик для державної влади України, не тільки для влади Херсона. Як ви оцінюєте ризики? У вас теж, ви спілкуєтеся з військовими, військова адміністрація. На Запорізькому напрямку от підтягування техніки важкої відбувається. Херсонщина, яка конфігурація, яка оперативна ситуація там, якщо говорити про бойові дії і про цей тиск безпосередньо посилений на місто?
Знаєте, да, знаєте, ми тут неодноразово переживали такі е, е, ну, інформацію, яку публікують в західних ЗМІ, коли там ми всі умрем. Але е, ну, ми бачили це неодноразово, але наші військові е, тримають фронт, і е, сказати, що там є якась можливість у ворога порівняно з суходолом, то тут майже її немає. Звичайно, вони будуть робити спроби, вони будуть тримати, е, як кажуть, грубо кажучи, в тонусі е, нас для того, щоб е, тут не розслаблялись ми, але якихось там е, можливостей в них захопити і втримати, саме головне, в плацдарм в них майже немає, тому що це великі, величезні потрібні для цього ресурси, людські і техніки, і невідомі для мене, я не розумію, як би вони могли перекинути техніку, щоб закріпитися, а просто людським ресурсом це неможливо. Тому а, я, звичайно, розумію, що для деяких ЗМІ це як хайп, для того, щоб пішла ця новина краще, але тут підґрунтя, як на мене, немає.
Да, але треба оцінювати реальну ситуацію і розуміти, що на сході України в окремих населених пунктах росіяни товчуться по три роки, тому тут е, до Херсону їм зась. Між тим, просто все одно в фокусі тримаємо цю інформацію. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.